Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами виконаємо дихальну вправу. Адже виконувати дихальні вправи – це корисно для нашого з вами здоров'я. Сьогодні для виконання дихальної вправи нам з вами знадобиться вата. Ми розкриваємо вату і дістаємо невеличкий шматочок звідти. І робимо схоже, як ми вже з вами виконували із серветками. Відриваємо вату, ділимо на шматочки ось такі і робимо з них кульки. Одну, другу, третю, <clears throat> четверту, п'яту. Я думаю, 5 кульок, можливо, і достатньо. Ну, у мене ще вата лишається, тому я ще зроблю. Ось шосту, сьому, восьму і дев'яту. Давайте порахуємо, скільки у нас кульок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. У мене 9. А скільки ж вийшло у вас? Кульки ми зробили, порахували і зараз починаємо робити дихальну вправу. Беремо кульку одну в ручки і робимо вдих носиком. А коли робимо видих, дуємо на кульку. І так робимо з усіма нашими кульками. Вдихаємо носиком, а видихаємо ротиком.
Всі кульки ми з вами подули, а тепер беремо їх всі разом і спробуємо подути їх всі разом. Я їх взяла, от у мене їх всі мої кульки 9 штук із вати. Вата дуже легка. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, з чим можна порівняти вату? Я думаю, можна зі сніжинками, з пір'їнками. Чи згодні ви зі мною? Ось, спробуємо подути на всі 9 кульок. Повторюємо вправу. Вони розлетілися по всьому столу. Краще робити це за столом, щоб вони не падали на підлогу і не були брудними. І останній раз. Дітки, дякую вам за увагу. Будьте здоровими і частіше робіть дихальні вправи, адже це корисно для нашого здоров'я. До побачення, до нових зустрічей!